Духовні плоди набагато важливіші за духовні дари. Тобто наша схожість на Ісуса Христа в нашому характері є набагато важливіше за те, наскільки сильно Бог використовує нас в нашому покликанні тим даром, який Він нам дав. Тому що якщо ми не будемо, друзі, розуміти цієї пріоритетності, то в результаті це буде приходити до того, що ми будемо виміряти свій рівень відносин з Богом тим, як Бог використав нас в служінні, як Бог використав нас в нашому покликанні. І може бути таке, що ми реально в своєму характері проявляємо просто не Бога, а проявляємо, не знаю, ну, диявола <laughs> просто проявляємо якусь там гнів, злобу, ненависть, там, заздрість і так далі, і так далі, і так далі. І ми думаємо, що з нами все окей, тому що Бог використовує нас в нашому покликанні. І це приведе до жахливого, до дуже жахливого, до падіння в самому ж служінні, якщо ми не будемо схожими на Христа. І схожість на Христа, ми стаємо все більше схожими на Христа тоді, коли ми все більше пізнаємо Його через Слово і в молитві просимо те, щоб Дух Святий Він реально змінював нас.